Ще один вектор удару – Харківщина, Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом двадцять ворожих атак. Дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Липців. У бійця за позивним «Коуч», заступника командира батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Я вас вітаю. Слава Україні!
І я вас вітаю. Героям слава!
Пане Коуч, перед тим, як ми розпочнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що триває збір для наших військових. Долучайтеся до цього збору. Пане Коуч, а розкажіть, на що саме збираєте?
На комплектуючі, на дооснащення F P V дронів, щоб вражати ворога більш в глибину його оборони. Ворог у нас знаходиться далеко, техніка близько не приїжджає, тому потрібно її доставати за двадцять-тридцять кілометрів в глибині.
Тож, шановні глядачі, долучайтеся до цього збору. Ви знаєте, що дрони важливі на фронті і саме комплектувальні, на які збирає бригада «Хартія», необхідні для того, щоб дрони далі залітали і, як ви почули від пана Коуча, збивали і уражали цілі, і техніку, і укриття ворожі, окупантів самих. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня має значення і будь-яка комфортна для вас сума, хай це навіть буде десять, двадцять, п'ятдесят гривень, вона необхідна для закриття цього збору. Давайте сьогодні активізуємося і допоможемо нашим бійцям з бригади «Хартія» зібрати необхідну суму на комплектуючі для дронів. Доєднуйтеся, будь ласка. Пане Коуч, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Харківському напрямку в районі Липців?
Оперативна ситуація на Харківському напрямку, а саме район Липців, залишається контрольована. Противник втратив тут ініціативу. Вже близько півроку відмовився від якихось масованих атак за допомогою техніки. Тактика не змінюється вже те ж саме приблизно півроку. Це мали піхотні групи від двох там до шести-восьми осіб, це максимум, це навіть великі групи вже у нас вважаються. Ворог здебільшого проводить ротації і просто спробу утримати те, що у нього є, те, що він захопив ще там майже півтори роки назад. За цей час, який ми тут знаходимося, ми добре контролюємо небо, тому дуже-дуже складно йому тут.
Оці маленькі піхотні групи, про які ви згадали, яка їхня ціль?
Здебільшого або це знайти якісь слабкі місця в нашій обороні і просочитися, потім накопичитись і вже зробити штурм. Або це просто е, утримати те, що в них є, це саме там затягнути на свою першу лінію, підсилити, якусь ротацію навіть зробити. Хоча про ротацію тут навіть мови немає, тому що просто не можуть е, забезпечити повноцінну оборону саме на передньому краї. Тобто, здебільшого там е, друга лінія їхня така більш насищена, перша дуже з великими такі, так сказати, дірками.
Шановні глядачі, я ще раз хочу нагадати про збір, який триває. ку ар-код на ваших екранах. Бригада «Хартія» збирає на комплектуючі для еф пі ві-дронів, аби збільшити радіус ураження, радіус дії цих дронів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Ви почули від нашого гостя, від бійця Коуча, що зараз контрольована ситуація і завдяки тому, що наші оборонці тримають небо і контролюють небо. Тож давайте допоможемо їм ще й уражати більше цілей, і ворожу техніку, і ворожі укриття, і знищувати окупантів. Долучайтеся до цього збору. ку ар-код на ваших екранах і трохи нижче є номер картки, якщо ви не можете відсканувати ку ар-код. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Коуч, а чи використовують росіяни зараз мотоцикли, баги під час своїх штурмів? Ви вже сказали, що важку техніку давно не використовували, а от таку маленьку.
Маленьку техніку, такі як мотоцикли багі, вони використовують, але останній раз це було зафіксовано там три-чотири місяці тому. Це була просто спроба в погану погоду залетіти, як кажуть, е- яке забезпечення вигрузити і повернутися. Знову ж таки, доїхали вони тільки в одну сторону, більше після цього спроб у них не було. Е- Зачасту техніку, і те, що ви бачите на екрані, те, що ми вражаємо, це все вже на території Росії. Це там на відстані двадцять-тридцять кілометрів, а інколи навіть і на сорок кілометрів. Це і артилерія, і е, броньована техніка, і е, грузові автівки. Тобто, але це все в глибині, в глибині їхньої, як кажуть, оборони. Близько вони не під'їжджають.
І, шановні глядачі...
Тому, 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 тому саме і потрібно це переоснащувати дрони, покращувати зв'язок, щоб можна було їх вражати на їхній території, а не припускати їх ближче.
Так, так, будь ласка. І, шановні глядачі, ви в цьому можете допомогти нашим військовим із Хартії. А саме ви почули від пана Коуча, що дрони залітають далеко, на двадцять, тридцять, сорок кілометрів. Але для цього потрібні спеціальні комплектуючі для еф пі ві-дронів. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, аби бачити ще більше таких от відео ураження техніки на території Росії, ворожої техніки. Будь ласка, долучайтеся. Пане Коуч, а як часто росіяни використовують дрони на оптоволокні? Як вони далеко можуть залітати?
Використовують, буває, заїжджають екіпажі, які ускладнюють нам роботу, скажу вам чесно. Залітають вони теж на глибину там і п'ятнадцять, і двадцять кілометрів, полюють на нашу техніку. Здебільшого це засідки. Але завдяки ми, ми вже навчилися боротися з цим. Є певні звукові засічки, є певні е, команди, які борються з цим. Тому втрат техніки прям мінімальні.
А чим такі дрони на оптоволокні загрожують для наших логістичних шляхів і як у цьому протидіяти?
Ну, я вже, в принципі, про це і сказав, що е, засідка робиться на дорозі, виявляється техніка і доганяє її. Ем, тобто ми змушені теж в даному випадку, щоб не наражати на небезпеку піхоту і тих же самих водіїв і техніку, е, спішуватись там за десять-п'ятнадцять кілометрів там від лінії бойового зіткнення. І, е, краще пройтись довше, користуючись там лісосмугами, ніж наражати на це, на небезпеку саме піхоту.
Шановні глядачі, я ще раз хочу нагадати про збір, який триває. Бригада «Хартія» збирає на комплектуючі для еф пі ві дронів. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. ку ар код на ваших екранах, трохи нижче номер картки є. Наші військові воюють двадцять чотири на сім і зберігають нас із вами. Тож давайте і їм допоможемо, допоможемо знищувати ворога і ефективно діяти на полі бою, знищувати ворога на території Росії, бо ці дрони залітають далеко і нищать ворожу техніку і укриття окупантів. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Що спостерігаєте от по той бік кордону? Ви сказали, що от таких от якихось накопичення сил немає, але є певні якісь ротації, чи чисельні вони?
Ну, по тому бік, бік кордону здебільшого це будують фортифікації, накопичуються, проводять ротацію, завозять боєкомплект для артилерії і дуже багато будують фортифікації. Тобто вони теж хвилюються, що ми тут підемо в наступ і укріплюють цей кордон.
А наскільки зараз складно піхоті виконувати свої завдання?
Складнощі є, тому що ворогом небо контролюється теж дуже сильно. Здебільшого вся небезпека саме там зайти на, на позицію і вийти. Тому ротації зараз тривають набагато більше, ніж це було навіть там рік тому. Хлопці сидять на позиціях по шістдесят, вісімдесят і навіть там по сто днів.
Все залежить від тої позиції, на якому там небезпечної там ділянці.
Зачекай, не перегортай. Будь-який донат, репост пришвидшить збір і забезпечить.
Значно частіше, десь краще пересидіти, дочекатися якоїсь нагоди, можливо, дуже там поганої погоди, і зробити ротацію, щоб не наражати на це на небезпеку бійців.
Які потреби виникають при цьому? Бо ми розуміємо, що нашим військовим не просто треба дістатись на позиції, але пробути там певну кількість днів, як ви сказали, досить довгі періоди. От що військовим для цього потрібно?
Підтримка близьких і командирів, а так, в принципі, у нас все є. Тобто ми, ми вже навчилися зробити так, щоб їхній побит там був набагато краще, ніж як сидять там росіяни. Тобто завдяки там великим гексакоптерам ми забезпечуємо свої позиції. І хлопці там не голодають, все в них є, але ротації вони, да, вони стали набагато довше.
Шановні глядачі, мені редактор підказує, що до закриття збору у нас залишилось зібрати тридцять тисяч гривень. Будь ласка, давайте активізуємося, все ж таки допоможемо закрити для наших військових цей збір, аби вони змогли закупити комплектуючі для еф пі ві-дронів. Ви почули вже за цю розмову кілька разів, що вони дуже важливі, тому що залітають далеко, можуть вражати і ворожу техніку, і укриття окупантів. Тож давайте, будь ласка, активізуємося і допоможемо сьогодні зробити таку добру справу для наших військових і допоможемо їм закрити цей збір. Будь ласка, активніше долучайтеся. Пане Коуч, а скажіть, будь ласка, знаю, що створено новий батальйон безпілотних систем «Лава». А можете розказати, як долучитися до цього батальйону?
Я думаю, це краще зайти на сайт Хартії, там є номер телефону, можна набрати. Є спеціально навчені люди, які вам підскажуть, розкажуть про любу посаду, яку можна зайняти в цьому батальйоні, і навіть в цілому в корпусі Хартія. Там гарні фахівці і допоможуть кожному.
Шановні глядачі, у вас ще є шанс доєднатися до цього збору. Ця розмова добігає кінця, але ви ще можете відсканувати цей ку ар-код або записати собі номер картки і долучитися до цього збору, задонатити будь-яку комфортну для вас суму, аби все ж таки закрити сьогодні цей збір для військових з бригади «Хартія» на комплектуючі для еф пі ві-дронів. Дякую вже всім, хто вже доєднався до цього збору. І дякую вам, пане Коуч, передусім за службу і захист нашої батьківщини, вам і вашим побратимам, і що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був боєць на позивний «Коуч», заступник командира батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України.
Дякую.
Дякую вам.